У Коломиї встановили рекорд на найдовше перебування людини у снігу без одягу. Категорія «Людина. Унікальні можливості» коломиянин Олексій Гуцуляк перебував закопаним у кучугурі одну годину і двадцять секунд. Рекорд зафіксували у міському парку імені Кирила Трильовського.
За його плечима більше десяти років загартовувані. До встановлення рекорду коломиянин Олексій Гуцуляк готувався усю зиму. Щодня закопувався у сніг, тому запевняє, цілком готовий до такого експерименту. тридцять чотири хвилини чотири секунди. Саме стільки часу минулого року чоловік провів під сніговою кучугурою. Цього ж разу у нього більш серйозні наміри.
Я планую щонайменше годину. Зараз погода дуже добра, сніжу, сніг, свіжо випавши сніг, мороз, погода дуже добре сприяє.
У парку імені Кирила Трильовського зібралися друзі Олексія та просто перехожі, що хотіли стати свідками встановлення рекорду.
Це, напевно, для нього якесь як, як хобі. Тобто, насправді дуже мало людей, які, які, яким займаються таким видом спорту. Але і це і корисно для здоров'я буде для нього. Тобто, я думаю, що це дуже хороше, дуже хороше хобі.
Годину не годину того року Олексій пролежав десь тридцять півгодини. Ну, якщо він кожен день е, займається, як він е, зранку обливається холодною водою з криниці, ввечері з холодною водою з криниці, постійно у нього, постійно закопується, я думаю, най йому Бог допомагає в цьому, в цьому успіху.
У сніг Олексія закопують друзі. Чоловік каже, що почуває себе під білим покривалом досить комфортно. Головне, уявляє, ніби лежить на березі моря.
Ці відчуття, мабуть, що не можна охарактеризувати словами.
Холодно?
Ну так, відносно. Настрой позитивний про те, що це літо, спека, не сніг і не мороз.
У Коломиї встановлено не тільки рекорд України, але й світовий. Олексій Гуцуляк провів під снігом одну годину двадцять секунд. Історична подія для нашого міста. Коломиянин Олексій Гуцуляк перебував в снігу більше сорока п'яти хвилин і таким чином він побив світовий рекорд. Тож вітаю вас, коломияни, ми маємо світового рекордсмена. До слова, для встановлення світового рекорду були відповідні вимоги. Зокрема, повна версія відеозйомки, висота снігу, яка не повинна бути меншою за сімдесят сантиметрів і в діаметрі півтора метри. Ще одна умова – до рекордсмена не повинен ніхто доторкатися. Крім того, рекорд повинні фіксувати двоє суддів та нотаріус. Останні хвилини Олексій проводить під снігом, під гучні оплески очевидців, журналістів, медиків та друзів.
п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят!
Остаточні цифри фіксує представник проекту «Книга рекордів України» Ганна Крисюк. Людина – унікальні можливості. У категорії під такою назвою коломиянин стає рекордсменом.
Перебування в снігу без одягу на максимальну витривалість, загальний час одна година двадцять секунд. Місце фіксації рекорду Коломия.
Він почуває себе добре після години у снігу, хочеться тільки зробити легку пробіжку парком. Від лікарського огляду відмовився, адже почуває себе прекрасно.
Чесно кажучи, від гарячого чаю би не відмовився. Я себе добре почуваю, нема потреби тиск міряти максимально, що лікар може запропонувати.
Людина в колбі з кубиками льоду. Саме такий експеримент невдовзі можуть побачити коломияни у виконанні Олексія.